Ну, в нас залишається важкою е, ситуація, вона кардинально е, відрізняється е, з обох боків. Там, де Сватово-Кремінна, той напрямок, там Збройні сили України е, потроху, але рухаються вперед. Зараз поки що не дозволяє е, погодні умови е, більш е, швидше просуватись, тому що все ж таки дощі е, і чорнозем повністю е, він в'язкий такий, там техніка, навіть танки, вони просто грузнуть. Тому, ну, чекаємо, в нашому випадку чекаємо морозів. З іншого боку, там, де Білогорівка, то там відбивають наші захисники постійні щоденні атаки, наступи. І там Білогорівку намагаються все ж таки прорватися, захопити, але вже кілька тижнів нічого не вдається у російсько-окупаційних військ. Ще більше підтягують резервів. Ми кого там тільки вже не фіксуємо. Це і кадирівці, це і регулярні війська, це і свіжомобілізовані, це і так звані вагнерівські зеки, це і мобілізовані в Донецькій, Луганській області. Ну, тобто величезна кількість резервів стягнута. Там просто все вже в нас зі Сватово-Кремінної, кожна лісосмуга, вона завалена трупами російських солдат, ніхто їх не забирає, вони просто йдуть постійно по своїм же трупам, по великому рахунку.
Пане Сергію, ну ми сьогодні вже говорили в ефірі про те, що новомобілізованим військовослужбовцям так званої Л Н Р видають амуніцію вже вбитих або поранених попередньо мобілізованих військовослужбовців так званої Л Н Р. Вони там знаходять в кишенях якісь там особисті речі, я не знаю, телефони, можливо, якісь там кишенькові гроші. А як з цим забезпеченням зимовою формою в українських Збройних сил напередодні початку зими і перших от морозів? Прошу.
Ну, дивіться, умови зараз дуже важкі, тому що от коли були дощі і е, температура зараз е, вона низька, е, і хлопці в надважких умовах, просто в окопах, коли, ну, реально навіть не по коліна, а іноді навіть по пояс просто е, знаходишся у воді. Ну, це війна, е, і тут е, ніхто по великому рахунку якихось таких пільгових там умов для наших захисників не очікує. А що стосується забезпечення, то зимова форма є. Все, що стосується там допомоги, якщо потрібна, або плівка якась спеціальна для бліндажів, або буржуйки, цим всім забезпечують і волонтерські організації, міжнародні організації, і навіть е, голови обласних адміністрацій різних областей. От всюди, де е, в нас проходить наша е, лінія фронту, то ми намагаємось швидко забезпечувати на сто відсотків. Ну, до прикладу, наша Луганська Т Р О забезпечена навіть на сто три відсотки е, зимовою формою. Все, що потрібно, ми дуже швидко реагуємо.
Пане Сергію, дякуємо вам за те, що долучилися до нашої